Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні 15 вересня 2023 року. Вночі був сильний дощ, а також майже весь день вітер. І деякі мої молоді дерева азіміни поскидували стиглі плоди. Я хочу показати їх і порівняти. Будемо мати можливість порівняти 5 сортів. Але слід зауважити, наголошую, що дерева мої невеликі, молоді, відносно, як для азіміни. Тому плодоношення в більшості з них сигнальне, тобто перше, ну або друге. Тому відразу про якість і розмір плодів остаточний висновок робити не можемо, лише так орієнтовно дещо можемо проаналізувати. Взагалі хочу ще сказати, моє таке спостереження чи висновок. Я подивився багато американських відеороликів на Ютубі про азіміну і помітив, що навіть у них, хоча це для них природня культура, яку вони давно вже віками вирощують, навіть у них азиміна входить, ну, в таке більш-менш нормальне вже плодоношення досить пізно. І тоді, коли дерево досягає більш-менш такого помітного розміру. На відміну від наших там груш, яблунь, слив, азіміні треба досить сильно розростися, мати, ну, я так приблизно прикинув, ну, біля 2 метрів, навіть не в віці справа, а в розмірі саме дерева. Біля 2 метрів, плюс-мінус 1,5-2 метра, і з добре розвинутою кроною, з гілками такими хорошими, щоб вона могла вже більш-менш нормально, стабільно плодоносити. І то це буде лише, ну, якби початок. А якщо деревце менше, то, ну, можуть бути поодинокі плоди навіть в Сполучених Штатах Америки, на що ми орієнтуємося в плані якраз азіміни, бо це їхня культура. Так, що ще хотів відмітити перед тим, як перейти до куштування і зважування плодів. Це то, що строки дозрівання, ну, вони завжди описуються, ну, там в описах сортів вказуються. Вони у нас і в тих же Сполучених Штатах будуть, звісно, відрізнятися, тому що там є різні штати, більш теплі, більш холодні. Десь починає вегетацію азіміна швидше, швидше квітує, звісно, тоді швидше будуть достигати плоди. Якщо в якомусь більш південному штаті плоди будуть зріти, наприклад, у серпні місяці, на початку вересня, то той самий сорт в наших умовах України, навіть у більш теплих регіонах, може достигати пізніше. Тому нам потрібно складати вже свої, записувати свої спостереження, складати власну базу даних відносно того, як поводиться який сорт саме в наших умовах. Ну що ж, перейдемо. Це дерево, біля якого я стою, яке я показую, це Kentucky Champion. Я його придбав під такою назвою за кордоном, сподіваюся, це він і є. Про нього вказується, що це досить ранній сорт. У мене це всього друге плодоношення. Одно було дуже-дуже давно ще, коли вони росли в контейнерах, там було пару плодиків. Це взагалі було не показово. Зараз, рахуйте, на середину вересня, вже стиглий плід один відпав, деякі жовтіють, ну, починають достигати. Але більшості ще так, їм ще потрібно трохи часу, можливо, декілька днів. Хочу звернути увагу, які тут гарні два кластери, вони на одній гілочці поряд. Кластери – це групи плодів, які утворилися з одної, зверніть увагу, з одної квітки. Які вони гарні, великі. Гілочку довелося підв'язати, бо вона би 100% відірвалася, відламалася. І навіть тут, дивіться, ну, в цих кластерах іще більш-менш плоди плюс-мінус за розміром близькі, то тут є такий невеличкий, де, бачите, вони самі менші він сам менший від тих двох кластерів, і на ньому навіть є ось такий маленький плід. Тобто з часом, коли дерева будуть вже більші, будуть мати більше плодів, я думаю, є сенс навіть нормувати ось ці кластери азиміни, поки вони ще невеликі, щоб плоди були більш-менш рівні за розміром. Нехай їх буде менше в кожному кластері, але вони будуть більш виповнені, більш гарні. Ну, але це все справа майбутнього. Азиміна у моєму випадку це культура, яку я лише починаю, так би мовити, вже куштувати, тому що вона, на жаль, на превеликий жаль, я знаю, що всі любителі хотіли би чим пошвидше скуштувати, мати результат, але вона в перші роки часто буває, що досить повільно розвивається, коли вже вступає в плодоношення, все одно, от як бачите, плодів ще не так багато. Коли як відбувається запилення, вона в більшості потребує перехресного запилення. Ну, але це все нюанси. Саме тому вона часто така є бажана у любителів, довго чекають плодів і потім насолоджуються ними, кому вона, ну, подобається на смак.
І коли продають, то вона досить таки недешева по вартості кожного плоду, бо її <laughs> якраз потрібно довго чекати. Це один із факторів. Взагалі, навіть у дорослому віці вона досить така не сильно суперврожайна. Дорослі дерева дають по літературним даним 20-25 кг плодів. Тому це не порівняємо там із тими ж сливами, яблунями, грушами. Але вона смачна, незвична, екзотична і вона того коштує. Просто чекати, треба запастися терпінням, хто хоче виростити і скуштувати власну азиміну. Так, це був Kentucky Champion. А зараз я підійду, вже покажу всі інші плоди, ті, що впали. Їх дуже люблять слимаки і вони їх дуже-дуже швиденько, якщо не встигнути, починають пошкоджувати. Бачите? І тому є сенс, можливо, такі, це не від слимаків, до речі, це пошкодження того, що було сухо-сухо, потім пішли дощі трошки, і вони десь тріснули деякі плоди. От, а від слимаків, можливо, варто цю сіточку таку, як для винограду, щоб підв'язати, і тоді плід не впаде на землю, слимаки його не пошкодять. Тут маємо на сьогоднішній день 5 сортів, плоди 5 сортів. Це Prima. Це Prima тут, вона ще має пару плодиків на дереві. Більшість ми вже з'їли, я по ній робив відео. Це одна штучка залишилася найменша сорту IXL, або хтось називає його 1XL. Мене не було вдома декілька днів, і я прогавив, плоди попадали, слимаками понищилися, один самий менший залишився. Тому ми не будемо на нього орієнтуватися як на повноцінний. Так, далі тут є плоди сорту Davis. Так, це є Kentucky Champion, ось той плід, що вже дозрів і відпав сьогодні. Він не найбільший, але вже стиглий. Ну і тут сигналочки сорту Tollgate. Я його ще не куштував, не було плодів у нього раніше. Можливо, до речі, через те, що я деяку кількість гілочок обрізаю на живці для щеплення, для розмноження. Можливо, вони б і більше плодів мали, тому що якраз обрізаються кінці, де багато квіткових бруньок. Ну, але вже як є. І так, Prima, IXL або 1XL, хто як називає, Davis, Kentucky Champion, Tollgate. Зараз їх поріжу, зважу, вірніше спочатку зважу, потім буду різати і куштувати. Так.
Відштовхуватися будемо від Prima, тому що вже знаю її смак. Смачна, подобається. Це, по суті, найбільший плід цього року у сорту Prima на моїх малесеньких деревах. Він має 196 грам, майже 200. Так, це ось із цього невеликого дерева, яке має висоту десь до 1,20 м, розгалужено. Минулого року його плоди мали вагу десь в районі до 120 грам. Зараз уже під 200. Так, ой, чекайте. Ага, не 200. Я збрехав, тому що вага мене надурила. Щось мінус 19 показує. Так, знову занулюю її. О, 215. О, це ще краще. 215. 215 грам. Це плодик Prima найбільший. Тут є ще один, але він не показовий, 97 грам. Так, Prima. Ну, IXL навіть не рахуємо це за якийсь орієнтир, просто так. Під 40 грам, 38. Він, кажу, найменший. Davis. Цього року Davis 94. Там ще є на деревці 70 майже. Дивіться, покажу Davis. Це навіть не дерево в мене, а гілочка прищеплена в крону ось цього дерева. І тут от такий теж, це один був кластер, і на ньому досить багато плодів. Тому вони, звісно, невеликі, може тут є ще і більші, ніж той, що 100-грамовий. Якби пронормував, були б більші розміри. Так. Це Davis. Ну, Kentucky Champion я вам вже показував, з якого деревця. Його вага 146, майже 150, але це не найбільший плід. Ну і сигналочки Tollgate. Це вони на сонці так трошки пригоріла, цей плодик. 68, 71, 71. Кажу, це сигналки перший врожай 35 грам. Ну, так само, як IXL тут є маленький дуже, так і в Tollgate. Іноді в кластерах я на Kentucky Champion показував, є зовсім дрібні бувають плодики. Так, зараз я їх поріжу і почну дегустувати і буду вам продовжувати розповідати.
Ось бачите, в такому розрізаному вигляді видно, що колір м'якуша у них відрізняється. До речі, відеозйомка трошки затемнює колір. Вони в загальному трошки більш світліші, ніж я бачу на телефоні. Але незначно, трохи світліші. До речі, запах, аромат цих плодів теж трошки відрізняється, ну, в нюансах, але я його передати не можу, тому що це не така разюча різниця, ніж як між, наприклад, бананом і ананасом. Але все-таки різниця є. Слід мати на увазі також, що ще різна стадія стиглості або скільки вони полежали, також може відігравати роль як і в запаху, в ароматі, так і в текстурі плода, так і в його смакових, можливо, якостях. Ну, але будемо куштувати, почнемо куштувати. Ну що ж, поки я куштував, за тих пару хвилин, бачите, прийшли ще дегустатори. Кажу, вони дуже люблять азіміну, відчувають її на відстані. Так. Таке загальне враження. Плоди, які крупніші, звісно, вони і смачніші. Ті, що дрібні, навіть у них віддає гірчинкою трошки. Я думаю, що це через те, що шкірка якби більшу має більший відсоток шкірки і насіння в плодах дрібних. Не тому, що це плоди характерні для кожного з цих сортів, але ці дрібні плодики, кажу, або сигналочки, або залишкові плоди, або найменші в кластерах, вони мають, як правило, і більший вміст відносно насіння, менше м'якуша. І цей м'якуш може мати відтінок гірчинки, але це, кажу, у тих, що дрібніші плоди. У крупніших цього не спостерігається. Смаки трохи відрізняються, але мені дуже важко їх описати. У Kentucky Champion, до речі, якісь насінинки навіть не дуже розвинуті. Такі плоскі, дуже тоненькі. Важко, ну, навіть, ну, вони точно не розвинуті і не будуть проростати. Ну, це саме в цього плоду. Kentucky Champion трохи більш динний аромат, мені здається, на мій суб'єктивний погляд. Десь смак більш яскравий, десь більш такий м'який.
Десь він трохи більш солодкий. Ну, плюс-мінус вони всі солодкі, але якийсь більш насичений, більше вміст цукру. Так, якщо казати, ой, який тут самий смачний, не можу сказати. Кожен смачний по-своєму. Для мене особисто висновок, що треба вирощувати різні сорти і куштувати різні присмаки. Деякі плоди навіть мають якийсь, ну, на <laughs> мій знов таки смак, а в мене, можливо, фантазія дуже розвинута, але якийсь навіть присмак якоїсь вітамінки мають. Взагалі-то плоди азиміни дуже багаті різними поживними речовинами, амінокислотами, вітамінами, мікроелементами. Це взагалі-то корисний плід, якщо не їсти його ящиками, тому що якщо занадто захоплюватися, він містить ацетогеніни в дуже незначних кількостях, якісь сорти більше, якісь менше, але в загальному не треба захоплюватися, їсти азиміну кілограмами, але через те, що вона не дуже врожайна і довго її чекати, то, думаю, ніхто кілограмами її їсти і не буде. Такими прям по кілька кілограм в день. Дуже така екзотична штука, яскрава, цікава. Всім рекомендую. Але хто хотів від мене більш такого конкретного опису смаку цих сортів, вибачайте, я не можу. Не можу, тому що це важко. Це треба самому куштувати. Це так, як будь-який плід або будь-яку страву, якщо ви не куштували, із чужих слів ви це не зрозумієте, треба куштувати самому. Однозначно, що це смачна штука і варто вирощувати, варто вирощувати її різні варіанти, різні сорти або різновиди. Бо в когось є, може, вдалі сіянці, які мають дуже хороші смакові якості. Тому бажаю всім успіху в цій і не лише в цій справі, взагалі в житті. Хай Бог благословить усіх і миру нам, перемоги Україні. Всім всього найкращого, до наступних зустрічей. Забув сказати, що відмітити, наголосити. Як видно на цих плодах, чим крупніший плід, тим більший вміст м'якуша відносно насіння. Тому якщо вам десь попадеться такий плід азиміни, вам здасться, ой, як там багато насіння, там нічого їсти. Нічого, не переживайте, через пару років це дерево, якщо лише воно має відповідний потенціал, воно дасть крупніші плоди, як у мене на прикладі з примою. І там м'якуша буде значно більше, ніж у дрібних плодиках.
Дегустатори поповзли. Ну, всього найкращого.